Может, мы просто проведем ревизию наших отношений со всеми соседями?
И Украина наша, и люди, которые там остались нашими, они будут рады нас видеть.
Если люди могли позволить себе нормальную еду в ресторанах, то сейчас люди сидят на пляже и едят дошираки.
Под, на, под надписью «Великая Россия».
Слушайте, мужики, сегодня ситуация военная.
Если ситуация кардинально не изменится, люди правда будут нищать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де немає можливості проростати російським вкидам, де інформаційно вони працюють проти нас, і, до речі, сьогодні не тільки, але ми завжди разом із вами відбиваємось. Тож не забувайте, перш за все, лишати лайк цьому випуску. Пам'ятайте, що таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. Навіть не знаю, радіти чи насторожуватись, коли ворог починає нас хвалити. Соловйов розповідає, що, виявляється, у нас, малесенької, нікчемної, неіснуючої, вигаданої України, проти якої їм достатньо підняти бров, то в нас, виявляється, всього більше і у всьому є перевага. У дронах втричі. Фантастичні в нас, виявляються, і дрони на оптоволокні, які можуть змінити ситуацію. Ну, це він каже і про їхні, і про наші. Мовляв, в нас навіть Баба Яга, а це, друзі, шалений дрон, якого справді дуже бояться окупанти з броньованим дном, теж вже на оптоволокні. Мовляв, у нас, тобто в Україні, є гроші на те, щоб забезпечувати армію. А от в Росії економічна криза, замороження, ставки і вот это все.
Какой Украины? Вы о чем?
Нашей?
Нет у вас никакой Украины.
А что-то у нас с вами нету никакой Украины?
У вас нет. По беспилотникам. У врага превосходство в зависимости от конкретного участка от э, полутора до двух-трех раз. Почему мы не можем дать? Мы разрабатываем фантастические дроны. Фантастические. Там оптоволокно. А у врага сейчас на оптоволокне летают Баба-Яга. Еще подбронированные снизу. Ее еще сбить тяжело. А мы до сих пор своих тяжелые не можем наладить производство. Ребята сделали. И на Уралдронзаводе, который показывает, ряд других. Есть. Но нужны же дешевые деньги, чтобы это запустить. А этого нет. Нужна возможность планировать производство, а этого нет. Почему? Потому что некоторым важно охладить экономику.
<clears throat> Мы <clears throat> заплатили за это инфляцией, но, но мы сейчас боремся с этой инфляцией. Да, целенаправленно идем к тому, чтобы мягкую посадку экономика в чем-то, значит, осуществила. Но, тем не менее, мы все-таки очень по-здравому к этому относимся.
Дайте все фронту.
Вот просто посмотрите сами, что происходит вот там, на передке.
Я просто, я просто, я просто к тому, что России тоже нужно своего кандидата готовить.
Карать будем! Больно и страшно.
Вот и все.
России не нужно Украины.
Как это не нужно?
Никак не нужно.
Настав час реформ. От прям суттєвих і докорінних змін на території Російської Федерації. Сам Соловйов пропонує переглянути відносини із різними країнами. Мовляв, є в буквальному сенсі союзники, такі як К Н Д Р, чиї солдати гинуть і проливають кров за Росію. А є О Д К Б, де добровольці воюють за них. Хоча ви чули, щоб хоча б одна із країн О Д К Б, ну тобто це ж прям вони серйозно так створювали орган на противагу НАТО, щоб вони відправили якусь свою армію. Ну, іншими словами, якщо білоруський доброволець чи вірменський доброволець воює на боці Росії, то це його власне приватне рішення. За нас он теж чилійці воюють. То що, можна сказати, що це наш союзник? Ні, це приватна справа однієї людини. Тож я б сказала, що О Д К Б все ж таки кинуло Російську Федерацію. Але до чого це? Якщо не воюють, якщо щось не так, то треба якраз переглядати ці стосунки з цими країнами. Соловйов запитує, що О Д К Б, прямо за моїм наративом, за моїми темниками, насправді зробило для Росії. Невже в Москві нарешті усвідомили, що вони в цій війні фактично сам на сам? Ну, зрештою, навіть Китай до останнього маскується і соромиться визнати, що він сторона конфлікту.
Мы, может, перестанем играться в то, что вокруг мир, жвачка, любовь? Может быть, мы начнем действовать в интересах России в отношениях с любыми странами, ближними, дальними. Вот действовать в интересах России. Может, мы просто проведем ревизию наших отношений со всеми соседями. Вот пока я знаю страны, которые действительно с нами плечом к плечу. В первую очередь, это Корейская Народно-Демократическая Республика. Солдаты, которые гибнут за нашу родину. И я знаю страны, которые делают вид, что они рядом с нами. Целое название есть О Д К Б. И на территории этих стран действуют законы, которые, как я понимаю, по отношению к добровольцам, которые идут защищать нашу родину, действуют крайне жестко, вплоть до посадок. Рассматривают тот факт, что они пошли сражаться за Россию, как чуть ли не наемничество. И мы делаем вид, что да не, ну все хорошо, вот у нас О Д К Б. А какой это нахрен О Д К Б? Это вообще к чему все? Они что? Вот что они сделали для России, которая сейчас воюет? Может, они госпитали прислали? Не, ну просто вот, вот как они помогли?
Ну і як же ми любимо ці опитування на вулицях російських міст. Жінка на вулиці впевнена, Трамп зупинить С В О, хоча війна почалась до нього. За її словами, дев'ять років люди страждали, страждали від геноциду. Росіян зробили ворогами, але ми ж та один народ. Чуєте, ну, якщо вже вам так подобається цей наратив про один народ, то я готова до нього повернутися. Знаєте коли? Коли ми почнемо бити по Росії балістикою. От тоді ми побачимо, як Як вони будуть себе відчувати одним народом, коли братський народ буде бити по ним балістикою? Ну і Україна, каже жінка, звісно, наш. Все налагодиться, мир, дружба, жвачка. Цікаво, як вона заспіває, коли її син чи чоловік відправляться на С В О, а потім через дії братського народу не повернуться.
Как вы думаете, Трамп, он способен остановить специальную военную операцию, как обещал?
Нет, не способен. А как он остановит, когда у нас она не просто так началась от того, что там был Трамп или не был Трамп. Но люди просто девять лет ждали, девять лет ждали нашей помощи, просили. И мы, наконец-то, когда уже там поняли, что там просто идет геноцид, ну, наверное, значит, решили действительно помочь. Так что и правильно сказал Путин, что русскоязычные люди сделали врагами, хотя это мы все вот белорусы, русские, это же триедино, там один народ. И Украина наша, и люди, которые там остались нашими, они будут рады нас видеть, и все будет нормально.
А ось і під'їхала правда про економічну стабільність Російської Федерації. Як і завжди, всю правду ми дізнаємося із соціальних мереж. Отак в них повелося. Блакитні екрани і пропаганда брешуть, а соціальні мережі несуть правду в маси. Отже, тіктокерка зітхає, каже, грошей в країні немає. Що видно в буквальному сенсі по людях, наприклад, в Краснодарському краї. На море приїжджають, але не можуть дозволити екскурсії. Їдять звичайний доширак. Ну, знаєте, це така лапша швидкого приготування і п'ють дешеве вино. Сумна картина. Там, а де ж поділися гроші? Де ж благополуччя? Чому ж Росія не стала другими Арабськими Еміратами, Азербайджаном, якою завгодно країною, яка розвивається і яка має теж нафту, газ і не тільки? Та все дуже просто. Просто власники, влада цієї країни, я маю на увазі Російську Федерацію, вкладається тільки в себе і в своє вузьке оточення. А росіяни і так переживуть. Треба буде затягнути ще паски, то, звісно, вони так і зроблять.
Товарищи, денег в стране нет. Это видно по людям, которые приезжают в Краснодарский край отдыхать на море. Я знаю, о чем говорю, потому что я десять лет работаю э, в сфере туризма, и я знаю, когда люди могут себе позволить какие-то ништяки. Если раньше, например, люди могли купить качественный алкоголь, если люди могли себе позволить экскурсии, если люди могли позволить себе какую-нибудь морскую прогулку, если люди могли позволить себе нормальную еду в ресторанах, то сейчас люди сидят на пляже и едят дошираки, пьют дешевое пойло из магнита, не могут себе позволить ни морские прогулки, ни экскурсии, вообще ничего. И единственное, что они могли себе позволить, это доехать до моря. У людей денег нет, просто какая-то катастрофическая ситуация сейчас в стране. Люди со всей России приезжают в Краснодарский край на море, чтобы как-то, хоть как-то восстановиться в отпуске, отдохнуть. Просто это прям, это прям очень печально <laughs> наблюдать за этим.
Поэтому что хорошего у нас может произойти в ближайшее время? Да ничего. Если ситуация кардинально не изменится, люди правда будут нищать. Это видно по людям, отслеживать динамику.
Слухайте, що ж ми все про Росію та Росію і вот это вот все. А як же недружня до нас Білорусь? Лукашенко, той що самопроголошений диктатор, бульбафюрер, попереджає. Ситуація воєнна, і за те, що Білорусь не воює, народ має молитися, молитися за владу. Довкола підступні змії готові напасти, кинутися, тож потрібні складні рішення. Я б сказала так, якщо і треба комусь в Білорусі молитися і за якусь владу, то тоді вже за українську. Тому що я не знаю навіть якої стриманої сили треба було мати для того, щоб не відповісти Білорусі і білорусам за все те, що вони зробили, і за їхню участь у цій війні проти нас. Але зрештою, це ж Лукашенко. Ну про що він може ще розповідати? Із картоплею біда, там криза, міжнародних подій немає, тож, звісно, треба розповідати, що це Лукашенко не дозволив військам НАТО та укронацистам увірватися аж до Мінська.
Слушайте, мужики, сегодня ситуация военная. То, что мы не воюем, народ должен на эту власть молиться. То, что мы еще как-то держимся. Вы видите, что вокруг. Как только внутри пойдут проблемы, нам их усилят, нам подкинут. Вон вокруг Беларуси сидят, как змеи подколодные шипят, готовы сюда рынуться. Поэтому давайте будем принимать решения и решать вопросы, которые на поверхности. И решения должны быть простые, сложные, еще более сложные.
Ну і хороші новини під'їхали для мешканців Донецька. Нарешті, нарешті дочекалися, дали донеччанам води. Щоправда, зі стелі. Я не знаю, чи саме так вони своє бажання загадували золотій рибці, хочу води, і щоб вона зі стелі потекла, але вже як є. Прорвало труби у квартирах, всі кімнати затоплені, а зупинити потік неможливо. Хоча, з іншого боку, це так дивно, правда? Якщо в тебе немає води, ти стоїш у чергах, ти збираєш воду із калюж, а тут раптово в тебе така манна небесна, яка прорвалася просто зі стелі. Хм.
Ну і наостанок історія про щасливе, безтурботне і таке прекрасне життя найменших путіністів, тобто огляд дитячого садочка у Великій Росії. Як же все виглядає? Щоправда, спойлер, це не дуже відрізняється від того, як ми зазвичай вам показуємо середньостатистичне російське помешкання, середньостатистичну російську нову машину, чи все, що взагалі оточує росіян. Тому що і там, в дитячому садочку, стирчать дроти. Фасади забруднені коров'ячими слідами. Це взагалі в мене не дуже б'ється в картинці, але окей. Ну і надпис «Великая Россия» виглядає як просто глузування і знущання над росіянами. Але, здається, вони схавають і не таке.
Примерно так же, да, должны выглядеть фасады детских садов на свежеотремонтированных тротуарах. И вот это все, понимаете, под, на, под надписью «Великая Россия». Вот. Вот эти все провода, вот это все вот говно. И вот эта надпись «Великая Россия», понимаете? И у них это вот спокойно все сочетается. Вот абсолютно все. Вот этот обвисший флаг оборванный. Вот эти вот всякие розетки, провода с нарушением всех правил пожарной безопасности. Прекрасно у них все это сочетается. Это удивительно. Зато у нас всегда есть символы, да, вот поставили «Я люблю Таштагол». А в чем эта любовь, собственно, выражается? Объясните мне. В том, что вы не можете здесь обновить в детском саде вообще ничего, в том, что вот эта разрушенная, несчастная, отвратительная, страшная, кошмарная, зубодробильная машина здесь стоит пятьдесят лет. В этом, что ли, любовь к Таштаголу? В том, что говно лежит перед фасадом. В чем, вот как вы детям объясняете, в чем состоит вообще ваша любовь к Таштаголу?
Ну і що ж, друзі, ось і добіг кінця наш сьогоднішній випуск. Не забувайте цьому випуску лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!